Вітаю! Продовжуємо нашу хроніку будівництва е, е, легендарного міста Озерного. Так, у нас тут бобри вже е, як його, бруківку донесли. Давайте далі нею працювати. Так, тут ще щось не підірвали. Так, коли тут воно вже буде, то нам потрібно ще буде дамбу. Так. За півдня треба буде доріжку при, е, гепнути. Так, що тут воно зупинилось? Тепер ми не випускаємо чисту водичку. Так, е, мало набрала, чесно кажучи. тридцять відсотків. Та скільки ж тобі треба зливатись? Ой! Включаємо, блін. З їжею будуть веселощі. Позабував увимкнути. Так, що тут у нас? Тут ще не долили. Так. А, обрів немає, немає. Зараз заміниться вода. Поблокується. Тоді будемо думати. Так, пішов злоприплив. Вода почала убігати. Тут перекрилося. Зараз сушиться. Блін, ну мені шістдесят днів і... І знову тільки ці... Ми їх навіть не дотопили весь резервуар.
Так, давай, осушуйся. Так, поки що е, наступне заплануємо. Ми вже там фізично докопали, тому тут також попідриваємо. Потім відійдемо сюди. Тут можна прибрати вже воду. Ось так ось. Тут е, так. Ось так. О, землі у нас вдоволь. Так, що я хотів тут? У нас отак от і отак от. Угу. Все тут. Два, три. Як тоді його? Ну-ка. Не понял. Наприклад, цю дамбу просто поставимо. Це воно тут. Три блока землі. Так, і це що у нас тут виходить десь? Так, якщо у нас ще тут буде три блока землі, то ми тут можемо трохи Інакше побудувати. А то і це можемо по-інакшому зовсім побудувати. Так, це все знову знищуємо. А, то залишається. А, так. Що у нас тут виходить? Що нам треба буде підривати це все. Щоб тут щось будувати, треба подорвати це все. Тому, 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 що ми робимо? Динаміт закладаємо. А тут все динамітом закладаємо. У нас більше оцей кусок. І відповідно, щоб нам до нього добратися, треба. Так. Тут підриваємо. Круто. Блін, так. Ладно, спасемо зараз. А, тут потрійне треба. Терміново. Або мостик знищимо. Мостик легше. А, так. Тоді їх теж можна. Нам уже вони не, не потрібні. Так, детонувати. Детонувати. Так, тут тоді також все підриваємо. Якщо ми вже робимо тут яму, то робимо яму. Так, потрійний і потрійний. Тут уже спуск робиться. Так, зараз вони його добудують. Так, щось мені не подобається. Що ви так довго? Того разу так швиденько все спустилось. Не поняв. Чудесно, вся гарна вода убіжала. Э, ти шо? Закрито вище рівня зараження.
Як воно взагалі до того рівня дійшло? Щось цікаво з цією автоматикою. Надо на записі буде передивитися. Ладно, це зараз нас не так хвилює. Но ситуація цікава. А. Так. Зараз ще докопають. А, дошки закінчились у нас. Ну, тут таке. Так. Детонувати. Так, далі копаємо. Ну, точніше, спускаємось. Так, э, тройной. А, одинарний. Так, в принципі, тут можна трохи зекономити. І ось так от. Я надіюсь, що воно це зараз зробить. Так, е, можна платформу, в принципі, одну вивчити. Так, п'ять на п'ять це двадцять п'ять і поділити на дев'яносто. Тобто тут, умовно, по три і три. А тут, якщо двадцять п'ять на три і три, сімдесят. А, щось таке.
Так, я бачу, що одного цього тут маловато. Тобто ми не можемо е, нас накачати. Так, яблука вже готові, можна їх збирати. А, блін, лохіну жалко прибирати. І легше цього тоді буде переробити. Як переробити? Домик цей прибрати. В принципі, можна. Це нас зараз не так цікавить. Ага. Надо пріоритет буде виставити. Все-таки ж, поки на залив, другу поставити. Бо все-таки ж нам яблука треба, вони нам підвищать продуктивність бобрів. Так, вибухівки має бути вдосталь, тому вони це зараз швиденько закладуть. Так, що з цією зловодою не так? Там що, тиска не вистачає, блін, чи що? Так, ось у мене. Так. Тут все йде. Відкрито, але воно щось погано стікає. Так, якщо воно погано стікає, що ми можемо? Тоді наміцнішити. Так. Ай цей. Тоді ми тут ще ось так от. Чи тут? Ну да. Нехай так. Тут ще І ось так от. А, ми можемо навіть так ось тут. Тут тоді буде подвійна. Тут подвійна, тут одинарна. Так, якось їх ще сюди заставити прийти безпечно. Ладно, подивимось, як їм добратись. Так, о, вже є. Ще трішки. Як, як, як. Ми мо... Ага. На паузу не можемо поставити. А, ладно, щось придумаємо ще. Мені цікаво, чого до цього рівня пішло. Так, відкрито. три дев'яносто. Тут нуль дев'яносто п'ять. Подивимось на це все. Що воно ще далі буде віддавати. Так. Тут уже поле майже доробили. Бобер поранений. Е, що з цим? Ще будівництво йде, да? А, шестер мало. Я тут думаю, куди вони е, діваються. Так, одним словом, ще треба шестерень. Коротше, багато чого треба буде робити. Так, це прибираємо і тут теж також подвійний за планом. Давайте швиденько його. Я хочу допроєктувати тут і сад закласти.
Так, отже, ми тут додетонували. Тепер, що у нас виходить? Що ми отут. Так, раз, два, три. От тут якраз нам треба, мовно кажучи, е, так. Що це тут? Там три. Е, там поставимо, ладно. Зараз. Це у нас отак от буде. Зараз е, перевіримо, що дійсно все е, вірно. Так, от е, піддашок такий. І в нас виходить що? Благоустрій, земля. І оп, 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 да. Тобто це вірно. Це вірно. Так, тепер це все е, прибираємо. О, а ладно, яка різниця? Точно, дійсно, може там точно повираховувати це все. Ну, ми будемо краї тоді здвигати відносно цієї стінки. Так, скільки в нас тут? Три. Так, тоді будуємо десь. Десь, десь. Хоча нам, в принципі, такого немає, що. Так, тоді, тоді, тоді. Беремо цей. А, тут я нічого не планував. Так, тоді. Давайте. Блоки у нас багато. А, ось так. Що тут ми робимо? Далі ми беремо. А я низьковато взяв? Ні. Ось так от і ось так от. Да. Тепер беремо е, землю. Ландшафтний блок. Ставимо його так. Ось так от. Ага. Нам ще треба на, на блок зміститися, а то й на два.
Так, зараз ще раз спробуємо. Так. Раз, два, три. Подашок. Цей і благоустрій. І тепер пробуємо. Ага, ага. Так, це у нас в даному випадку так. А, якщо ми ще тут будуємо, тут благоустрій. Ну-ка, тоді як у нас виходить? Ага. Тоді нам треба все-таки ж ставити на два блоки там, де воно й було. Так. Так, тоді, тоді, тоді. Бам, бам. Цей. Потім ось так от. А, і все з землею пробуємо заробити. Тут також. Ага. Так, тут також ось так от. Так, а я хотів ще там водичкою поробити. Ну, тоді будемо вже, а водичку можна якраз буде от тут її запустити по центру. Так, тоді от це ми прибираємо. А, робимо тут тоді цей. Ось так от. Трохи зайве. Сюди ставимо цей. Тут ось так от. Тут у нас вже йде звичайний. Або просто колоду можна.
Дамбами зекономити. Так, і відповідно у нас це все є. Тобто, відповідно, ми симетрично робимо і сюди. Так. Де він? Ось так от. Раз, два, три. Так, що тут у нас? Дамба. І все будуємо. Так. Ось так от. Ось так. Ще тут. Так, тут та же сама ситуація. Тут ми відміняємо будівництво. Ага, ми ще тут не добудували. Так. Не запроєктували. Так, тоді це все теж вже зміщуємо. Так, е- поки що там залишаємо його. Так, що тут у нас? Тоді це прибираємо. Тут тоді необхідно підірвати його. Да? Бо у нас як тут тоді виходить? Тут у нас вже буде ось так ось. Так, тут також. Угу. До речі, а тут можна зробити, так би мовити, цей водонапірну станцію. Так, що тут у нас з землею, не зрозумів. Ти маєш тут отак от і ось так от. Так, все. Це є. Тепер залишилось тільки питання, як їм це все побудувати.
Знову вийшов час. А, давайте зараз. О, я вгадав. Так, ось і. Ми ж це не добудемо. Ладно. Ці проблемки вже будемо вирішувати в наступній серії. Так, а так нехай буде під загадкою, що ж тут буде.